Для Ілона Маска не просто знайшли посаду, а йому навіть створюють нове міністерство чи то департамент, анонсують масштабні реформи, боротьбу з бюрократією США. Ну і гучна новина, яку ми щойно обговорювали з Арсеном, що Пентагон може очолити колишній ведучий Фокс Ньюс. От як ви, зокрема, оцінюєте ці рішення, ці призначення Дональда Трампа, і чи можна по цих же ж рішеннях зрозуміти майбутню політику, яку буде впроваджувати нова адміністрація?
Ну, там з міністром оборони потенційним дійсно багато дуже питань. Там ще треба зазначити, що він не просто ведучий, він ще був ведучий Fox and Friends Weekend. Тобто, я так розумію, це розважальна частина телеканалу Fox, і він до громадсько-політичної діяльності мав не дуже таке значне там відношення. Але людина з військовим досвідом, причому безпосереднім військовим досвідом, людина, яка знає, що таке війна, людина, ну, контроверсійних поглядів. Я думаю, що ці контроверсійні погляди більшою мірою будуть стосуватися реформ всередині, власне, американської армії, ніж його там, наприклад, взаємодії з Україною, тому що там рішення буде приймати Трамп і трошки інші люди, а міністр оборони просто буде їх виконувати. Ну, тому давайте ще подивимося, можливо, Трамп, ну, там не те, що змінить свою позицію, але ця людина не дуже довгий період часу пропрацює. Бо, розумієте, військова сфера, вона, ну, така достатньо консервативна, і вона не дуже хоче бачити якісь там зміни чи якось кардинально там мінятися. І якщо прийде нова людина, яка до цього не була, власне, в цій системі, я маю на увазі на керівних якихось там посадах, не має досвіду політичної чи громадської діяльності, то, ну, це не дуже добре, можливо, буде сприйматися навіть частиною американських генералів, а вони люди достатньо впливові, і їх дуже складно буде кудись посунути. Що стосується Маска, знаєте, от я коли подивився на назву цього департаменту, який він буде очолювати, причому разом з цим Рамасвамі, да, дуже такий специфічний чоловік, такий політичний фрік деякою мірою, при всій повазі. Просто він себе так поводив під час навіть виборчої кампанії. От мені щось знаєте, закралися такі думки, що цей департамент і Маск, власне, на чолі цього департаменту пропрацює недовго. Знаєте чому? Тому що йому, якщо дадуть повноваження займатися різаниною, а по суті мова про це йде, ну тобто скорочувати, оптимізовувати і так далі, знаючи американську систему, це зіткнеться просто з колосальною кількістю позовів. І не факт, до речі, що там уряд ці всі позови повиграє. Тому що коли ви починаєте масово звільняти людей, чиновників, ну ви ж повинні якось пояснювати, чому це відбувається. Зрозуміло, що можна це робити через призму реорганізації, а не якихось там банальних звільнень, але значна частина з них може піти до суду, рано чи пізно суд винесе Прецедентне рішення, а в Сполучених Штатах прецедентне право. І для Маска ця історія може закінчитися дуже погано, тому що ну просто буде спротив. Плюс, слухайте, це ж налаштовує систему налаштовує проти, власне, ну, тих людей, які цими змінами займаються. І система починає ці зміни саботувати. До речі, пару днів назад була така феєрична абсолютно інформація про Пентагон, що там військові зараз ходять і думають, а як їм себе поводити в ситуації, якщо їм новообраний президент Сполучених Штатів буде віддавати незаконні накази. Як на них реагувати, да? І взагалі як уникати от цієї ситуації, бо вони не хочуть в неї попасти. Тому тут ще є дуже багато питань, як взагалі вся система, яка є, вона відреагує на такі призначення і на спроби Трампа, власне, цю систему поміняти. Ну, є ще один момент. Там же ідея Трампа, його оточення в тому, що треба поприбирати, не позвільняти, а поприбирати значну частину чиновників, а замість них поставити політично відданих персон. Тобто вони хочуть порушити головний принцип публічної служби, що там повинні працювати кар'єрні службовці, люди, які не політично вірні, а компетентні, да, які віддалені навпаки від політики. Якщо знов-таки вони цю історію почнуть проводити, це може зіткнутися з дуже серйозним опором, судовими позовами, а перемогти американську судову систему, бо навіть у Трампа не вийде, як би він не старався, тому що в нього, ну, будуть з цим проблеми, і, власне, ну, це прийдеться йому тоді там вирішувати в такому авральному порядку. І знаєте, з усіх, поки всіх оголошених можливих призначень, я б найбільшу увагу все ж таки звернув на підтверджене сьогодні призначення радника з питань національної безпеки. От якраз по Волцу тут найменше є питань, тому що з одного боку зелений берет, людина з колосальним військовим досвідом безпосереднім, з іншого боку конгресмен, тобто людина, яка має політичні, ну, досвід політичної, громадської діяльності і так далі. І Трамп сьогодні окремо сказав, цікава дуже фраза, що він спеціаліст в протидії таким, ну, там, режимам, як Китай, Росія та Іран. Тобто і іншим авторитарним режимам, отак прозвучало. Тобто Трамп, в принципі, визначив, ну, три пріоритети. І дивіться, серед цих пріоритетів є Російська Федерація. Це, я не скажу, що це прям супер обнадійливо, але принаймні це краще, ніж якби він цього не сказав. Тобто видно, що там люди, які, от ви кажете, да, в них значна частина антикитайськи налаштована з економічної точки зору, але повірте, якщо вони навіть почнуть тягнути цей ланцюжок, який тягнеться до Китаю, то на цьому ланцюжку рано чи пізно вони знайдуть і Іран, і Російську Федерацію, які змушені просто будуть теж включатися в цю історію і, власне, підтримувати свого патрона, яким є Китайська Народна Республіка. Так що, ну, далеко не факт, що вони зосередяться виключно на одній країні, забудуть про Росію і забудуть про те, що Росія наробила.
Пане Ігорю, от з урахуванням цих політично симпатичних яструбів, З урахуванням політично несимпатичних з України фріків, про яких ми зараз говорили, які бозна що мололи про Україну, принаймні на етапі передвиборчої кампанії, так, але треба зразу сказати, що вони призначені в спеціальне міністерство, там окремий резервуар, так би мовити, який, судячи з усього, на Україну особливого впливу не має мати або на хід російсько-української війни. От, а ключові посади, що Рубіо, що Волц для України посіли важливі так посади. Ну і з іншого боку, з урахуванням того, що, наприклад, Майка Помпео і Нікі Гейлі, які нам теж, ну, ніби подобались, з урахуванням того, що вони казали свого часу і робили відносно України. Трамп каже, що вони до кабінету не увійдуть, але тим не менше, з урахуванням тих ось особистостей, по-перше, по-друге, тих посад, які обійняли ключові для України, зараз обіймуть так у недалекому майбутньому ключові персони. Чи можемо ми говорити про те, що загалом у цій інтризі, ну, все-таки, мабуть, десь 2-1 на користь України зараз?
Ну, дивіться, я там, ну, можна так говорити, тому що насправді, якщо ми беремо тут дві ключові ці посади, які, ну, посіде Уолтс і начебто посяде Рубіо, тому що по Рубіо поки не було там ще підтвердження там з боку Трампа, але, ну, з великою ймовірністю, ну, вони тут точно не найгірші в переліку тих, які там були. Давайте відверто говорити. Помпео, до речі, розглядали на міністра оборони, так що тут, принаймні, ну, ми нічого не втратили, ну, з тієї точки зору, що він не на посаду там розглядався, наприклад, державного секретаря. І все ж таки посада державного секретаря і радника з питань національної безпеки в той конфігурації, яку вибудовує власне Трамп, вона буде важливіша, ніж посада міністра оборони. Так що в цьому контексті, ну, будемо сподіватися, що для нас це буде, ну, явно така не найгірша історія. І, до речі, ще один момент. Ви ж пам'ятаєте, що коли був перший термін Трампа, він діяв через систему спецпредставників. Був спецпредставник по Україні. Я не виключаю, що щось подібне з'явиться і в цій адміністрації, тому нам дуже уважно треба буде дивитися на цю людину, хто це буде, власне, як він буде працювати, бо він може бути основним комунікаційником, він буде, значить, ну, спілкуватися в тому числі з представниками нашого вищого військово-політичного керівництва, а потім ці речі якісь там передавати Трампу. Ну, Трамп любить отаку історію, коли в нього є люди з такими, знаєте, з одного боку формальними повноваженнями, але вони не сильно якісь широкі, але неформальні повноваження і неформальний вплив цих людей насправді колосальний. І я б ще не скидав, звичайно, Маска, все ж таки, шалік терезів, він та хоч і в окремому буде департаменті, ну, умовно кажучи, да? Але, судячи з розмов, які зараз там точаться довкола Білого дому, він дуже сильно впливає на прийняття всіх інших рішень. Він просто постійно зустрічається з Трампом, вони щось обговорюють. І ми ж пам'ятаємо навіть історію про те, що за повідомленнями деяких ЗМІ він був під час розмови нашого президента з президентом Сполучених Штатів. Розмова До речі, була гарна, і це всі відмітили, що дуже вона доброзичлива така була, але ну ви просто ж розумієте, яка роль тоді бізнесмена.
Угу.
Да? Він може бути присутнім при таких розмовах, і явно він якийсь ще період часу буде мати можливість там передавати Трампу щось напряму.
Па-па-па-пам.
От, зокрема, пане Ігоре, хочу торкнутися питання, що ж робити Україні, на чому нам зараз робити свої акценти, тому що додам ось цей майбутній міністр оборони Піт Гегсет, він ще й ветеран Іраку та Афганістану, і також призначили ще й нового посла в Ізраїлі, планують призначити Майк Хакабі. А він такий собі правий євангеліст, який є активним прихильником євреїв, і виходить, що для нової адміністрації є важливими ветерани війни і християнські громади. І я тут хочу згадати, можливо, ви пам'ятаєте, як українські євангелісти вплинули на спікера Джонсона, коли ухвалювали цей великий пакет допомоги для України. І тоді, зокрема, християнські громади зустрілися з ним, змогли, можливо, якось переконати. От наскільки важливо, щоб лобіювати більшу військову підтримку з боку США, їздили зараз від України до Вашингтона саме ветерани війни і ось ці християнські громади?
Дивіться, це дуже важливо. Я тільки зазначу, що це були в нас протестантські християнські громади. Це важливе дуже уточнення. І в нас на сьогоднішній день протестанти – це третя за чисельністю, хоча вона, до речі, навіть співставна вже, власне, двом православним громадам, громада в Україні. Тому цей потенціал, і вони мають чудові, до речі, зв'язки з американцями, тому що, ну, багато цих церков, вони ж були в Америці засновані, да? Потім вони переїхали, ну, відкрили свої філіали тут. І цей потенціал треба використовувати по повній програмі, ну просто максимально. І Україна має всі можливості, всі ці громади, які є в Україні. Ну, я от просто знаю там їхню діяльність, наприклад, да, вони надзвичайно патріотичні, вони там, ну, категорично проти Росії, підтримують максимально Україну. Вони, ну, і громадяни ж України, це зрозуміло, воюють в тому числі, і є навіть там пастори, які йдуть на фронт, які хочуть бути от капеланами військовими. Тобто в цьому плані у нас потенціал дуже непоганий в цій ситуації. І ми це питання можемо вирішити. А от з військовими є тут певна проблема. Знаєте, яка? Взагалі-то оптимальний варіант, щоб Україну на цих перемовинах представляли військові, які в тому числі мають політичний і громадський досвід. От що важливо. Тобто оптимально це якісь там, ну, діючі політики, які є і діючими військовослужбовцями.
Угу.
Вони в нас насправді є.
Угу.
Ну просто така, не знаю, проблема не проблема, вони в основному представляють опозиційні політичні сили. Але мені здається, що заради національних...
І їм не дозволяють виїжджати у Сполучені Штати.
Ні, ну слухайте, тут просто заради національних інтересів України, мені здається, можна спокійно це питання вирішити. І там візит кількох таких людей, плюс і інших, наше безліч інших є.
І вони, повірте, вони дуже класно зможуть розказати зрозумілою мовою своїм, скажімо, колегам, які будуть в адміністрації Трампа займати посади, що насправді відбувається в Україні і що треба зробити, щоб Україні допомогти. Я тут, в принципі, оптиміст в тому сенсі, що я думаю, що ми зробимо правильний вибір і буде ця команда створена. Тільки тут затягувати не треба, ця команда вже зараз повинна створюватися, і люди вже повинні їхати в Штати.
Та у нас дуже багато зараз треба рішень ухвалювати. Спеціальна команда протестантів виходить, спеціальна команда бізнесменів, які можуть Трампу запропонувати щось комерційно цікаве, так, і окремо прописувалося, як ми розуміємо, під нього, під Трампа і його бізнес-мислення і план перемоги, частково, там, певною мірою, та. Ну і дійсно багато змін, багато мобільності. Є відчуття, що Україна може впоратися із таким темпом і дійсно на всі ці виклики дати відповідь. Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру на 24-му. Після того, як Конгрес США у квітні нарешті затвердив додаткове фінансування, США передали Україні 83% від обіцяних боєприпасів, 67% обіцяних засобів ППО та 60% вогневих можливостей. Про це принаймні офіційно повідомляє представник Пентагону Пет Райдер. Сказав він це на брифінгу. Тисячі артилерійських снарядів, а також броньованих транспортних засобів, ракет до «Хаймарс» та протитанкової зброї, десятки артилерійських систем, сотні ракет до ППО і одна батарея «Петріот», а також десятки інших систем ППО, каже він. Пояснює Райдер, що процес постачання Україні озброєння зі складів США триває від кількох днів до кількох тижнів. Якщо якась установка чи інше обладнання потребують ремонту, то його нібито швидко лагодять, після чого відправляють до нашої країни. Речник Пентагону переконує, що станом на 12 листопада США мають можливість надати Україні озброєнь та спорядження і ще на понад 9 мільярдів доларів, згідно з тими цифрами, які були затверджені на цей рік. Зокрема, понад 7 мільярдів доступні за програмою PDA, а ще за трохи більше 2 мільярдів за програмою USAI, що передбачає замовлення озброєння у виробників. PDA – це те, що президент США може взяти і забрати зі складів. Ну а остання історія, так, це про вкладання, знову ж таки, в американський військово-промисловий комплекс. Американці дуже люблять акцентувати увагу на тому, що більшість цих коштів, які вони відправляють в Україні, залишаються у США як інвестиції, як робочі місця, як економіка. Ну і от в Вашингтоні висловлюють сподівання, що встигнуть передати Україні до кінця каденції Байдена озброєння зі складів.
Ну і також є інформація про те, що Україна отримала 1 мільярд 35 мільйонів доларів гранту від Сполучених Штатів Америки. Повідомив про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти направлять на пріоритетні гуманітарні та соціальні програми. Уряд Сполучених Штатів Америки спрямував фінансування через Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, зокрема USAID, та у координації з Міністерством фінансів США, Державним департаментом. Наш уряд продовжує роботу з союзниками для мобілізації необхідних фінансових ресурсів в цьому та наступному році, повідомив прем'єр-міністр України.
Хто стане новим міністром оборони США та яку посаду в новому американському уряді отримає Ілон Маск? Новообраний президент Дональд Трамп оголосив, кого призначить у свою адміністрацію. У своїй соцмережі, власній соцмережі Trump Social, Truth Social, політик заявив, що американське міністерство оборони очолить, увага, колишній ведучий Fox News Піт Хегсет, телеведучий. Він також є офіцером американської армії. Він також воював в Іраку та в Афганістані. Крім того, Трамп оголосив кандидата на посаду голови ЦРУ. Його це відомство, ймовірно, очолить колишній директор нацрозвідки і політик від Техасу Джон Редкліф. Він відомий тим, що називав політику США неправильною, оскільки потреби Україні є пріоритетнішими за американські інтереси. Це іронічно, він так казав, та? Про політику Байдена. Ну а от бізнесмен Ілон Маск разом із політиком і колишнім айтішником Вівеком Рамасвамі очолять Міністерство підвищення ефективності уряду при новій адміністрації Трампа. І це, власне, те, про що, ну, чого хтось боявся в американському істеблішменті і на що свого часу натякав Трамп. Рамасвамі, звісно, персонаж, ну, навіть не хочеться його називати більш ексцентричним, ніж Трамп і Байден разом узяті, але, можливо, десь так воно і є. Він видавав різне про Україну. Ця структура загалом має співпрацювати з Білим домом і, як каже Трамп, проводити масштабні реформи. Рамасвамі критикує допомогу США Україні і не раз закликав зупинити її і зупинити війну. Серед інших кандидатів відоме ім'я майбутнього держсекретаря ним має стати Марко Рубіо, а також посаду радника з питань нацбезпеки отримає конгресмен від Флориди Майк Волц.
Ну і Трамп наголосив, що його майбутній радник із нацбезпеки є експертом з питань загроз з боку Китаю, Росії, Ірану та глобального тероризму. Волц наголошує на необхідності контролювати кошти американських платників податків, але водночас він виступає за подальшу підтримку України.
Ну, я ж додам, що, до речі, вже американські ЗМІ і багато політиків пишуть, що вони трішки здивовані ось цими новопризначеннями, зокрема, з приводу того, хто ж очолить Пентагон. А вже, як зазначив мій колега Арсен, це колишній ведучий Fox News, але тут варто зазначити, що він є і військовим ветераном, він брав участь у війні в Іраку та в Афганістані, і, як бачимо, ця, зокрема, новина викликала обурення серед деяких навіть республіканців. Я процитую, що пише Політіко. «Хто, чорт забирай, цей хлопець?» У США реагують на несподіваний вибір Дональда Трампа для Пентагону. Те, що Трамп несподівано обрав консервативного коментатора і телеведучого Піта Гегсета на посаду глави Пентагону, шокувало Вашингтон. Там очікували, що кандидатом буде досвідчений законодавець або людина з досвідом у сфері оборонної політики. Чиновники, які відповідають за національну безпеку, і військові аналітики очікували сюрпризів від Трампа після перших 4 років його правління. Але навіть з врахуванням його непередбачуваності оголошення ведучого Fox News застало їх зненацька. Трамп високо цінує лояльність. Схоже, що одним із головних критеріїв, який використовується при відборі на посади в новому уряді, є те, наскільки добре люди захищають Дональда Трампа на телебаченні, сказав Ерік Едельман, який обіймав посаду головного політичного чиновника Пентагону в адміністрації Буша-молодшого. Ну і також деякі ЗМІ зазначають, що викликала це призначення критику також серед республіканців. От, зокрема, підбірка реакції деяких політиків. «Зустрічайте нового міністра оборони Америки, ми стрімко стаємо посміховиськом для всього світу», зазначає спільнота Republican Against Trump.
Угу. Дуже цікаво. Ну, тому що, я не знаю, Анастасія, чи ти перелякана, злякана, чи навпаки тобі смішно через особу нового міністра оборони США. Я теж був здивований, але чесно, а кого вони хотіли, щоб Трамп призначив? Може, вони хотіли Саллівана? Я, чесно кажучи, після Саллівана не боюсь нічого, якщо говорити про американський істеблішмент.
Ну, насправді, не нам вирішувати, кого призначати у адміністрацію Білого Дому, кому бути там в уряді.
Не нам. Ну і не нам лякатися через те, кого вони так призначають.
Але, знаєте, зокрема, були ж такі повідомлення, що ми, в принципі, після цих призначень зрозуміємо цілковиту політику Дональда Трампа, в якій сфері вони будуть більше діяти. І я би сказала так, що ця частина американців, кого він призначає на посаду, вони більш налаштовані на войовничість з Китаєм. Тому, можливо, саме тому їх і призначають зараз на ці посади.
Ну, загалом більш войовничі, так, якщо порівнювати з демократами, якщо порівнювати з, як це, критиками ескалації, хоча, знову ж таки, хіба війська КНДР на території Курської області – це не ескалація? Питання риторичне. От, якщо порівнювати з демократами, то, звісно, всі ці новопризначені – це яструби.